Луцький міський голова відвідав волинських бійців на Куп'янському напрямку. Очільник міста спільно з депутатами передав чергову партію денних та нічних мавіків, FPV-дронів, ребів, зарядні станції, Starlink, антени та генератор для військовослужбовців 14-ї та 43-ї окремих механізованих бригад. Також передали партію дронів від Луцької громади бійцям 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу, яка виконує бойові завдання на Сумщині.
Всім доброго дня. Чергова поїздка до наших військових. Знаходимося на місці, на якому бували не один раз, Куп'янський рай. Але, на превеликий жаль, до цього місця вже менше ніж за 10 кілометрів знаходиться ворог. Тому намагаємося допомагати нашим військовим для того, щоб відбивати ці атаки, для того, щоб зупиняти просування ворога. Сьогодні ми знаходимося в Харківській області, далі рухаємося фактично по всій лінії фронту через Донецьку область і в Запорізьку область також обов'язково завітаємо в бригади, де знаходиться найбільше лучан і волинян. Дякуємо нашим військовим за те, що виконують бойові завдання, захищають Україну в надзвичайно непростих умовах.